Черкаські майже полісмени пройшли перевірку здоров'я. Тепер їх взялися перевіряти на фізичну витривалість. Ті здають біг і спеціальні вправи, говорить Яна Федоровська. Та через велику кількість охочих випробування затягуються на години.
Центральний стадіон приймає нині не спортсменів, а поліцейських кандидатів. Ті збираються, реєструються та помітно нервують. Конкурсантів групують та кожному видають персональний номер. Хлопці та дівчата випробування проходять окремо. Перша станція для чоловіків – підтягування.
Дергаться нельзя. Оце робити нельзя так. Понятно?
Результат беруть на олівець, фіксують найменші погрішності.
Підтягнувся 13, зарахували 11.
12 разів підтягнувся, 12 зарахували.
16, 16.
Потому хлопці йдуть на футбольне поле. Тут змагаються на швидкість. Спочатку в списку дистанція на 100 метрів. В середньому 100-метрівку долає за 14-15 секунд. Поки що найкращий результат серед хлопців – це 12,8 секунд, серед дівчат – 13,9.
Кандидат в мастера спорту по легкой атлетике. Ну, щоб ще був, всі були в обуві, шиповках, то б результат був би кращий набагато. Мені б було б цікаво, щоб була б таблиця виведена учасників, хто йде на перше місце, хто там. І велася ця таблиця.
Остання для хлопців станція підсумовують найважча, чи то через втому, чи через відстань. Зараз конкурсанти біжать кілометр, це 2,5 футбольних кола.
Оце кілометр був самий важкий. Це було дуже мега важко.
Дівчат слабкої статі тут не називають. У них випробування майже ідентичні, лише замість підтягування – віджимання. Випробування теж здають групами. Одна із перших фізично тестується і наша героїня Надія.
Віджалася на 5, навіть більше, на 5 з великим плюсом. Мені краще віджиматися, ніж бігати. Друзі пишуть, дзвонять всі, Надійка, ми в тебе віримо. Це найголовніше. Для мене друзі і близькі – це є мій стимул.
Приймають конкурсантів поетапно, реєструють результати тренери з обласної федерації легкої атлетики. Загалом уточнюють, для хлопців та дівчат різняться лише залікові нормативи. Їх поділили за віком на три групи.
Наприклад, нормативи для чоловіків до 25 років включно складають з підтягування 8, 10, 12 відповідно. Це по нормативу. Ну, ми фіксуємо тільки результати, ми оцінки не ставимо. Чим більше принцип, тим краще.
У стартовий день тестується 250 осіб. Це перші, хто успішно пройшов медкомісію. А її з 4 тисяч початкових кандидатів подолала третина. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.